Всім привіт! Мене звати Igor Kuzmenko і це подкаст «Душніла». Сьогодні я не хотів, чесно кажучи, виділяти якусь таку окрему тему, над якою я хотів порозмірковувати, але в момент, коли я робив такі собі нотатки, ем, мені прийшло в голову поговорити про одне таке маленьке, малесеньке відкриття, яке я для себе зробив. Коротше кажучи, у світлі або, скажімо так, у темряві останніх подій, моя увага дуже сильно, я вже я так опосередковано написав про це в Telegram-каналі, моя увага майже повністю переключилася на, власне, забезпечення свого такого локального пункту незламності в межах своєї оселі. І займаюся енергетикою, там акумулятори, батареї, інвертори і все таке. Намагаюся дізнатися, до якого рівня я можу дійти з тими знаннями, які в мене є зараз. І, <laughs> ну, певною мірою можна сказати, що я вже а, такий дуже-дуже такий енергетик-початківець, такий можу керувати батарейками і невеличкими акумуляторами. Але річ не в тому. А, я десь чув фразу, вона мені дуже сподобалася, що взагалі-то кожна перепона на шляху, вона автоматично стає частиною цього шляху. І, скажімо так, все, що відбувається, воно стає цим шляхом, який, який я проходжу. Хочу я, не хочу, він такий є. І мені, чесно, от я захоплююся образом людини, а, ну так, я дуже драматизую а, зараз, але саме людина, яка потрапляє там, не знаю, в корабельну аварію чи щось таке і викидує на острів, там нічого немає, в людини нічого немає, і ось вона своїм розумом, своїми знаннями чи якимсь таким а, цікавістю, зацікавленістю, вона, вона робить, створює нові речі і підлаштовує реальність і оточення навколо а, під себе, під свої потреби.
І, ну, так, можна сказати, що це такий архетип Робінзона Крузо, який потрапив в корабельну аварію, а потім згодом, скажімо так, зробив собі всі умови для більш комфортного і більш зручного виживання в межах того, що він мав на той момент. І от коли я займався собі черговим таким маленьким апгрейдом пункту незламності <laughs> локального значення, ам, мені в голову прийшла така думка, що мислення, воно взагалі саме по собі, воно, воно просто інструмент для чогось. Воно не є ціллю, і воно не має бути ціллю. Мислення, воно не важливе саме по собі. Важлива мета, заради якої це мислення застосовується. І, ну, тобто, мислення – це інструмент для чогось. Там самоусвідомлення, рефлексія – це залишимо за, за, за дужками поки що. І от в цьому сенсі фраза Декарта, що мислю, отже, існую, вона мені здалась дещо неактуальною. І мені стало цікаво, ну, знаєте, от я відчув, що ця фраза, вона не дуже, вона не дуже влучна по відношенню мене. І мені стало цікаво, що я міг би запропонувати як противагу, що може визначати, за якою умовою я можу сказати, що існую я. І саме коли ось цей момент стався, коли я відчув, що мені цікаво, а що я міг би зробити, ем, <laughs> відбулося маленьке диво, тому що відповідь знаходилася саме в стані, в моєму стані, в якому я е- замислився над цим. Це стан того, що мені цікаво. Моя зацікавленість, вона є умовою того, що я існую. Я сів після <laughs> всіх апгрейдів, після всіх там пайки і всього такого, і почав розмірковувати. Добре, немає сенсу в тому, що мені не цікаво. Тобто я не бачу сенсу в тому, що мені не цікаво. Мені не хочеться це робити. І, власне, я роблю це, ну, не на максимумі своїх зусиль, скажімо так. Um, тобто, якщо щось не є цікавим або не є частиною великого якогось плану, мого потрапляння в стан, який мені цікавий. Ну, тобто немає сенсу в тому, що для мене не є цікавим, або не є частиною мого плану досягти чогось цікавого там, нового, нового досвіду, нових знань, якихось знайомств, відчуттів, ідей тощо. Навіть мислення, чому я йому почав приділяти стільки уваги? Тому що мені стало цікаво. Мені стало цікаво, наскільки далеко я зможу зайти а, із, скажімо так, базовими знаннями якимись, чи навіть за відсутністю знань, подивитись, куди мене цей ентузіазм і дослідницький дух, куди він мене заведе, як далеко. Ам, автономне живлення, тобто ось ця вся енергетика, батарейки, акумулятори, пайка і так далі, електроніка. Мені теж цікаво. Мені цікаво застосовувати свої якісь знання в взаємодії з зовнішнім світом, наприклад. І якщо згадати попередні випуски, де я розповідав про сканерів, спринтерів, ось ці мої зони інтересу, скажімо так, це все зони інтересу. Вони, так би мовити, вони показують, що я є сканером, тобто у мене дуже широкий такий спектр інтересів. А у людини, що може назвати себе дайвером, як у неї? А у неї все просто. Її драйвує зацікавленість в одній якійсь сфері, в одній якійсь темі. Щось їй дуже цікаво, і людина, як бур, іде вглиб, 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 доки не досягає, там, не знаю, чогось вже незрозумілого чи неосяжного завдяки там людській думці на момент досягнення цього. Ну, я впевнений, що ви зрозуміли, про, про що я. Ну, тобто, людину драйвує зацікавленість. А якщо людині не цікаво, доходить до якихось, там, не знаю, до якогось рівня, а все, що вона робила, їй було не цікаво. Звісно, у людини буде величезний дисонанс, і, знову ж таки, це, а, ну, не те, що я можу сказати, назвати існуванням. Тобто це просто якесь проживання. Ну, тобто, в моменти, коли мене нічого не цікавить, я є менш корисним, ніж, наприклад, дерево.
Бо поки мене як дитину малу, там, давай, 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 а що там, а що там? Доки в мен, в мені не, нема цього м, такого духу дослідництва, я не можу називати себе, там, я не можу сказати, що я існую, що я є. Тобто є тіло, але немає духу. Навіть дерево буде корисніше за мене. Воно хоча б кисень не, <laughs> не з'їдає, а виробляє. Сьогодні буде такий коротенький випуск, тому що треба багато робити, і в мене, на жаль, не було часу пропрацювати якусь складну тему. І паралельно з цим хочу сказати, що мені було б цікаво зробити сьогодні саме такий випуск, а не дуже якийсь там потужний, дуже складний. Саме для того, щоб балансувати і робити подкаст для себе комфортним. Тому що, наприклад, останній випуск про стоїків, про стоїцизм, і останній допис в Телеграмі, якщо, ну, там про рівні чи напрямки мислення, я для себе прям пуф, якесь відкриття зробив. А, кому цікаво, підіть почитайте, мені здається, це, це цікаво. І саме останні два е, матеріали, які я зробив, вони мені далися, ну, по-перше, вони для мене величезним поштовхом стали, а з іншого боку, вони стали для мене суперважкими. І ось сьогодні мені хотілося зробити таке щось лайтове, щось просто порозмовляти, побазікати, якусь зробити щось простіше, скажімо так. Щоб для мене в моїй голові не виникало розуміння і такої асоціації, що подкаст – це складно, це важко. Хочеться, щоб це було адекватно. <laughs> Адекватно тим зусиллям, які я можу приділяти фізично. І наостанок хочу підсумувати увесь випуск і сказати наступне. На рівні відчуттів, саме на рівні відчуттів, так інтуїтивно, мені ближче фраза «я цікавлюся, отже я існую». На рівні визначень це може бути, ну, скоріш за все, це буде потребувати якихось там доведень, якихось е- додаткових коригувань, редагувань. Але, ну, щоб бути максимально точним і бути, скажімо так, щоб зробити це визначення максимально а, доведеним. Але в той самий час, можливо, мені буде цікаво, і я занурюся і почну опрацьовувати цю тему, тому що, ну, дійсно, цікаво, якщо, <laughs> якщо це не про мислення як ознаку існування, а про цікавість, зацікавленість, про дослідницький дух, то це, мені здається, щось новеньке. Треба буде про це подумати. На цьому все. А, сподіваюсь, вам щось з цього випуску сподобалось, щось ви знайшли для себе корисного. А на цьому все. Піду займатися далі батарейками, акумуляторами і е, робити пункт незламності ще більш незламним. Всі ми знаємо, навіть коли вимикають світло, хто під. Тому на сьогодні все. Це подкаст «Душніла». Мене звати Igor Kuzmenko. І всім до наступного разу. Всім па-па.